Сонечко встало, діточок з днем новим привітало. Привіт, малята! Сонце луг поцілувало, все довкола жовтим стало. Дужче сонечко пригріло, жовта фарба побіліла, вітерець повіяв, білий килимок розвіяв. Малята, ви здогадалися, як називаються ці весняні квіти? Так, правильно, це кульбабки. Дітки, давайте сьогодні на згадку про весну зробимо аплікацію весняних квітів кульбабок в траві. Діти, для роботи нам знадобиться серветки, клей, клейонка для нанесення клею, синій картон. Також нам знадобиться допомога дорослих. Дорослим необхідно із зеленого кольорового паперу вирізати травичку, листочки кульбабки, стебла кульбабки та травинки. Щоб зробити голівки кульбабки, нам знадобиться вата та жовтого кольору серветка. Голівки кульбабки також можна зробити із ватних дисків, попередньо з'єднавши між собою для однієї голівки три ватних диски клеєм та трішки порізавши по колу. А щоб отримати жовту голівку кульбабки, необхідно, щоб дітки попередньо зафарбували ватні диски в жовтий колір. Дітки, давайте спершу підготуємо наші талановиті рученята до роботи. Оленка на лужку співала, а там кульбабка розквітала. Багато в лузі цих квіток, із них сплела собі вінок. Дітки, давайте спершу викладемо завчасно вирізані вашими батьками з кольорового паперу елементи кульбабок на синій картон.
Беремо завчасно вирізаний нашими батьками листочок кульбабки, далі стебло кульбабки і кладемо донизу, донизу нашого паперу. Далі травинку, ще стебло.
і травинку.
Донизу прикладаємо травичку, з якої ростуть наші кульбабки. Далі ми будемо приклеювати ці елементи з зеленого кольорового паперу по черзі.
Беремо листочок кульбабки, перегортаємо його і ліву половинку листочка змащуємо клеєм. Після того, як ми нанесли клей на листочок кульбабки, ми листочок кульбабки паперовий перегортаємо, поклали, притиснули серветкою.
Далі по черзі беремо стебло нашої кульбабки, перегортаємо і змащуємо його клеєм.
Після того, як ми змастили стебло клеєм, беремо охайненько, перегортаємо і клеїмо наше стебло донизу. Ось. І притиснули серветкою. І витерли залишки клею. Далі нам необхідно змастити травинку, потім ще стебло кульбабки, потім травинку і стебло кульбабки. Змащуємо клеєм.
Ось тепер нам залишилось наклеїти останній листочок кульбабки. Перегортаємо наш листочок і вже змащуємо клеєм правий бік листочка.
Так, нанесли клей, далі ми перегортаємо і приклеюємо донизу. Приклали і притисли. І нам залишається приклеїти нашу травичку донизу. Перегортаємо і наносимо ось сюди клей. Змащуємо клеєм травичку. Після того, як ми нанесли клей на поверхню нашої травички, ми беремо, перегортаємо і до краю притискаємо, ось, і притискаємо серветочкою. А зараз ми будемо клеїти голівки наш, наших кульбабок. Подивіться, будь ласка, голівки можна зробити з е, вати і з серветки.
А можна ще зробити із завчасно підготовлених ватних дисків. Зараз ми зробимо і так, і так. Спершу зверху трьох стеблів кульбабок наносимо цяточку клею в місце кріплення голівок трьох наших кульбабок – білої, жовтої та білої.
Все. Далі з вати формуємо такі кружечки. Ось. Розтягуємо ватку, утворюються такі кружечки. І прикладаємо, притискаємо посерединці.
Ось такий кружечок приклали і притиснули посерединці. Далі беремо серветку, скручуємо її, зминаємо, згинаємо і з нею ось формуємо також кружечок. Зібганого, зібганої серветки формуємо також кружечок і клеїмо. Також притискаємо посерединці. Ось у нас вийшла галявина з кульбабок. А можна зробити голівки наших кульбабок з білих ватяних дисків. Наносимо клей зверху. Нанесли клей. Таким сформували кружечок з клею. Ось. Далі взяли білий ватяний диск кульбабку і посерединці пальчиком притиснули. Ось у нас вийшла така чудова об'ємна кульбабка. Далі ми наш білий диск завчасно зафарбували жовтою фарбою, нанесли, щоб вона підсохла. І зараз ми його будемо клеїти. Наносимо також клей. Кладемо голівку і посередині пальчиком притискаємо.
Дітки, чекаю на ваші аплікації кульбабок або з серветки та вати, або з ватних дисків. На ваш вибір, як вам більше сподобалось. До побачення, малята, до наступних зустрічей!